Якщо залежались апельсини, готую мафін*Апельсин. Для початку взбиваю яйця з цукром, пухку масу. До муки додаю соду, розпушувач, дрібку солі. Я додаю ванілін, але можна цедру апельсину. До рецепту входить апельсиновий сік. В мене з трьох апельсинів вийшло двісті мілілітрів і рослинна олія. Тепер, коли в мене яєчна маса гарно взбита, виливаю сік, половину муки, олію і іншу половину муки. Все це мій помічник перемішує, щоб не було грудочок. Маса гладенька і повітряна, така як треба. Тепер розливаю по манжетках. Духовка розігріта на сто дев'яносто градусів, середній рівень духовки двадцять п'ять хвилин. Мафін*Апельсин виглядає дуже сонячним. Тепер гукаю дітей, хай прикрасять як захочуть. Дякую дітям за їхнє натхнення. Цей рецепт мафінів цікавий тим, що тут немає ні вершкового масла, ні молока, ні кефіру, ні сиру, ні сметани. І вони такі ж м'якенькі, пухкенькі і запашні, з ноткою апельсину. Вони чудова альтернатива для чаювання.